Отже, переходимо, власне, до теми семінару і починаємо. Спочатку, за традицією, я розповім і наголошу, що важливо знати підприємцям в даний час, на що слід звернути увагу. І декілька важливих нагадувань. Перше. В Черкаській області активізувались шахраї, які видають себе за працівників Державної фіскальної служби. Останнім часом вони телефонують до підприємців з незаконними вимогами, а також пишуть листи на підроблених бланках Державної фіскальної служби з підробними підписами керівництва фіскальної служби і приходять на перевірки, представляючись працівниками фіскальної служби. Для цього пред'являють або взагалі пред'являють підробні документи, або приходять взагалі без документів. Я прошу вас бути пильними і зважливими і не піддаватися на провокації. Що вам слід пам'ятати з даного приводу? Перше. Вказані особи не мають жодного відношення до Державної фіскальної служби. І друге. Позиція керівництва Головного управління Де Еф Ес у Черкаській області з даного приводу залишається незмінною. Ніхто не може телефонувати або звертатися іншим чином до підприємців від імені керівництва або фахівців Державної фіскальної служби. Ці люди не мають жодного відношення до служби, тому, будь ласка, будьте пильними, не піддавайтесь на провокації. Друге. З дев'ятого вересня підвищено розмір окремих мінімальних оптових та роздрібних цін на окремі алкогольні напої. І саме з цієї дати, нагадую, з дев'ятого вересня набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер шістсот тридцять чотири від дев'ятого серпня. Зокрема, роздрібні ціни на горілку і лікеро-горілчані вироби збільшені на від чотирнадцяти до майже двадцяти відсотків, на віскі, ром та джин від шести з половиною до шести і шести відсотків, на коньяк бренді від дванадцяти до тридцяти відсотків, вина з додаванням спирту і ігристі від семи до тринадцяти відсотків. До прикладу, і це вам також варто знати і не потраплятися на гачок недобросовісних продавців, які продають фальсифікат алкогольний. З дев'ятого вересня мінімальна роздрібна ціна за пляшку горілки нуль цілих п'ять десятих літра вмістом спирту сорок відсотків становить сімдесят дев'ять гривнів п'ятдесят п'ять копійок. Повторюю, сімдесят дев'ять гривнів п'ятдесят п'ять копійок. До дев'ятого вересня вартість такої пляшки була шістдесят дев'ять гривнів сімдесят вісім копійок, а перед останнім підвищенням мінімальних цін, нагадаю, останній раз підвищились мінімальні ціни на алкогольні напої у листопаді дві тисячі шістнадцятого року, Коштувала пляшка горілки п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Отже, пляшка горілки нуль цілих п'ять десятих літрів коштує сімдесят дев'ять гривнів п'ятдесят п'ять копійок. Мінімальна роздрібна ціна однієї пляшки коньяка трьохзіркового нуль цілих п'ять десятих літра сто дев'ятнадцять гривнів сорок шість копійок. сто дев'ятнадцять гривнів сорок шість копійок. Чотирьохзіркового сто двадцять дев'ять гривнів і три копійки. І п'ятизірковий коштує мінімум сто тридцять вісім гривнів п'ятдесят дві копійки. Будь ласка, звертаємо вашу увагу на те, що якщо ви бачите в продажу алкогольні напої за ціною менше від мінімальних передбачених чинним законодавством, це фальсифікат. Будь ласка, не придбавайте його і з метою вилучення фальсифікату з обігу, будь ласка, повідомляйте фіскальну службу Черкаської області або е, в телефонному режимі за номером тридцять три дев'яносто один тридцять чотири, або можна зробити фото такого закладу і направити на електронну адресу фіскальної служби Черкаської області. Третє. Справляння податку на нерухомість. Минулого разу достатньо резонансний був матеріал з податку на нерухомість, і нам задавали дуже-дуже багато питань, але я хочу наголосити дещо на іншому. сьомого вересня, сьомого-восьмого вересня місцеві засоби масової інформації поширили коментар пораду ріелтора, який радить своїм, ну, вірніше, радить покупцям квартир з метою несплати в подальшому податку на нерухомість оформлювати їх на одну-дві особи. Порада, ну, досить з боку ріелтора слушна, але звертаємо увагу, що е, спільна, вірніше, податком на нерухоме майно, майно, відмінне від земельної ділянки, згідно норм Податкового кодексу України, оподатковується також частка нерухомості, яка перебуває у володінні у особи. Згідно з, пункт, з підпунктом двісті шістдесят шість один один та підпунктом двісті шістдесят шість один два Податкового кодексу України, платниками податку на руху-, на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, є фізичні та юридичні особи, нерезиденти, які є власником житлової та або житлової нерухомості у спільній частковій або у спільній сумісній власності. Отже, яким чином справляється податок на нерухоме майно з власників у спільній сумісній або спільній частковій власності перебуває квартира? Якщо об'єкт житлової та або житлової нерухомості перебуває у спільній частковій власності кількох осіб, наголошую, у спільній частковій власності, то кожен з власників сплачує податок за свою частку.
Якщо об'єкт житлової та або житлової, нежитлової нерухомості перебуває у спільній сумісній власності декількох осіб і поді-, не поділений в натурі, то податок на нерухоме майно сплачує один із таких осіб власників за, за визначенням ці, ну, всіх власників. Вони визначають між собою, хто буде сплачувати податок. І якщо об'єкт житлової та або нежитлової нерухомості перебуває у спільній сумісній власності і поділений в натурі кількома особами-власниками, тоді кожен сплачує за свою частку. Отже, ви зрозуміли, якщо в спільній сумісній власності не поділений в натурі, податок сплачується. Тобто, давайте візьмемо приклад. Квартира сімдесят п'ять квадратів у власності двох осіб, чоловіка і дружини. Якщо вона у спільній частковій власності, то кожен платить за свою частку. Наприклад, сімдесят п'ять квадратів поділити пополам, у кожного, у кожного своя частка. Частка у тридцять сім з половиною квадратів, вона пільгується і податок на нерухоме майно, відповідно, не сплачується. Якщо квартира перебуває сімдесят п'ять квадратів у власності двох осіб, вона перебуває у спільній сумісній власності і не виділена в натурі, то тоді власником є, між власниками розподіляється, хто саме буде платити за цю нерухомість. Тому що сімдесят п'ять квадратів мінус шістдесят квадратів – це пільгова межа, яка не оподатковується, за п'ятнадцять квадратних метрів потрібно сплатити. Отже, ще раз наголошую, якщо е, родина пристала на пропозицію ріелтора і дійсно зареєструвала свою квартиру на двох осіб і не поділила в натурі, а таке, чому ми про це говоримо, таке буває дуже-дуже часто, то платити податок на нерухоме майно доведеться. Немає у людини виділеної кожної частки. Спільна, сумісна власність не виділена в натурі. Тоді за п'ятнадцять квадратів, тобто сімдесят п'ять квадратів в даному випадку, мінус шістдесят неоподаткована межа, доведеться сплатити одному з власників. І якщо квартира перебуває у спільній сумісній власності і поділена між власниками в натурі, і у відповідних документах зареєстровано, що, наприклад, квартира перебуває у власності Іванова чоловіка, Іванової дружини і поділена в натурі, і кожен має частку одна друга, наприклад, і одна друга, то в даному випадку податок на нерухоме майно Також кожен сплачує за себе, в даному випадку менше неоподаткованої межі, і тоді податок на нерухоме майно не сплачується. Я прошу вас враховувати такі речі, прошу вас ділитися зі своїми знайомими, колегами і з рідними, тому що дійсно таких питань буває дуже багато. Вважають фізичні особи-власники, що кожен має свою частку, але оскільки не виділена в натурі, по-перше, ну, він розуміє, що фактично частки він не має, тобто має умовну частку, і податок на нерухоме майно доведеться сплачувати. І четверте, про що я хочу наголосити, про що я хочу нагадати, про дії фізичної особи-підприємця і взагалі дії платника податку на додану вартість у разі зупинення у нього реєстрації податкових накладних або розрахунків коригувань. Ця тема на часі, дуже багато зустрічей і заходів відбулося, і у цій залі позаминулого тижня голова робочої групи Головного управління Д Ф С Черкаської області Микола Анатолійович Гріднєв зустрічався з платниками податку, відповідав на конкретні запитання, але все одно питання виникають. На чому я хочу наголосити? Отже, що треба робити у разі, якщо зупинення реєстрації податкових накладних розрахунків коригувань все ж таки відбулося? Перше, слід ретельно опрацювати нормативну базу. Базовий наказ, наказ Міністерства фінансів України номер п'ятсот шістдесят сім від тринадцятого червня із змінами і доповненнями. Це базовий наказ, яким визначаються критерії, за якими зупиняють реєстрацію податкових накладних розрахунків коригування, і перелік, вичерпний перелік документів для підтвердження реальності проведеної операції. Далі ще один наказ Міністерства фінансів України від тринадцятого червня, це номер п'ятсот шістдесят шість, і є постанова Кабінету міністрів номер чотириста вісімдесят п'ять про порядок оскарження рішень Державної фіскальної служби України у разі зупинення реєстрації податкових накладних. Отже, база нормативна є, опрацювали нормативну базу і потрібно діяти за передбаченим цими документами алгоритмом. Отже, після отримання квитанції про зупинення реєстрації податкових накладних в Є Р П Н, платник для відо-, для відновлення реєстрації податкових накладних подає пояснення у вигляді повідомлення з додатками.
На що одразу хочу звернути увагу, на початку вересня змінено форму повідомлення і додатків. Тепер форма повідомлення така: J для юридичних осіб або F для, юридич-, для фізичних осіб, англійські літери, сто тридцять один двадцять шість нуль два. Це форма повідомлення. Раніше наприкінці стояли цифри нуль один. І нова форма додатків J або F сто тридцять шість нуль один нуль два. І раніше до цього часу наприкінці був нуль один. Отже, до кожної зупиненої податкової накладної складається повідомлення установленої форми і додатки до повідомлення. Звертаю увагу на додатки. Додатки повинні містити інформацію про реальність здійсненої операції. Додатки повинні бути в форматі пі ді еф і не можуть перевищувати два мегабайти. Додатки, починаючи з дванадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року, надсилаються разом з повідомленням одразу виключно в електронному вигляді. Як встановити, чому? Чому? І це основне питання, чому зупинені мої податкові накладні? Для встановлення причин зупинення реєстрації податкових накладних варто ретельно опрацювати критерії оцінки ступені ризиків, достатніх для зупинення реєстрації податкової накладної. Це наказ номер п'ятсот шістдесят сім. Третє, на що звертаю увагу, як правильно сформувати пакет документів, наголошую, пакет документів до кожної податкової накладної, яка була зупинена для відновлення її реєстрації. Найбільше помилок платники допускають саме на етапі формування пакету, оформлення документів і підбору документів. Що треба знати? Є вичерпний перелік документів, достатній для прийняття рішення про реєстрацію податкової накладної. Він також затверджений наказом Міністерства фінансів України номер п'ятсот шістдесят сім. Що треба робити для упередження податкових накла-, зупинення податкових накладних у подальшому? Тобто, якщо платник податків своєчасно і правильно подав повідомлення і додатки до повідомлення, і було прийнято за рішенням Комісії Державної фіскальної служби відновити йому реєстрацію податкових накладних, то для подальшого упередження реєстрації подібних податкових накладних він повинен розуміти, що на цьому не слід зупинятися, слід подати таблицю даних платника. Знов таки таблицю, де побачити, як, що таке таблиця даних платника і як її заповнювати, рекомендуємо звернути увагу на наказ номер п'ятсот шістдесят сім, а також на лист Державної фіскальної служби України з даного приводу від шостого вересня номер двадцять сім двадцять три. Його можна знайти або на нашому сайті, або безпосередньо на сайті Фіскальної служби України. Є в правому верхньому кутку е, жовто-гарячий банер зупинення реєстрації податкових накладних. Так. Отже, спочатку подаємо повідомлення, а для упередження подаємо таблицю. Чого не потрібно робити взагалі і на що за матеріалами спілкування з підприємцями, з бізнесом наголошуємо, чого не потрібно і загальні які помилки. Дублювання реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування. Тобто платник бачить, що ця податкова накладна не пройшла. Він під іншим номером, за іншою датою починає реєструвати подібну податкову накладну. І ця не пройшла. Друга, третя, четверта, п'ята. По-перше, дублювання податкових накладних, реєстрації податкових накладних спроба – це хибний крок, він не приведе до бажаного результату, до того, що податкова накладна може бути зареєстрована. В окремих випадках, так, дійсно, це проходить, але у більшості випадків маємо таку ситуацію, що вже зупиненими є декілька податкових накладних. І одну все одно з них правильно треба розблоковувати. Ще одне. Деякі платники одразу заповнюють таблицю для упередження зупинення реєстрації податкових накладних. Ні, це знов-таки хибний крок. Якщо податкову накладну зупинено, одразу треба подавати повідомлення і додатки до повідомлення. А вже для упередження у подальшому слід подавати таблицю даних платника. Ще одне. Якщо платник подав, податкові накладні були зареєстровані, знову в нього виникає питання, чому в мене знову не реєструються податкові накладні. Отже, третім кроком треба подати таблицю даних платника для упередження е, у подальшому зупинення реєстрації податкових накладних. Але і на цьому етапі слід звернути увагу на деякі речі. Таблицю треба заповнити правильно. Буває нерідко ситуація, коли в таблиці показують одні коди, І таблицю приймає комісія голов... Державної фіскальної служби, вибачте, Державної фіскальної служби України, і платник знов-таки телефонує або звертається і питає: в мене прийнято таблицю, чому не реєструються податкові накладні? Не реєструються податкові накладні, тому що в таблиці зазначені одні коди за У К Т З або Д К П П, а в нових податкових накладних зовсім інші коди. І ще на що я хочу наголосити, що таблицю слід подавати не кожному платнику П Д В, а лише тому, у кого зупинено реєстрацію податкових накладних. І останнє, як оскаржити рішення Державної фіскальної служби України про відмову в реєстрації податкової накладної. Скарга подається виключно у письмовій формі, вона подається безпосередньо до Державної фіскальної служби України, не до Д П І за місцем обліку, не до Головного управління Д Ф С у відповідній області, а безпосередньо до Державної фіскальної служби України. Скаргу платник може подати особисто або через уповноваженого представника, або, власне, надіслати поштовим відправленням, і термін подання скарги протягом десяти календарних днів після отримання платником рішенням комісії Д Ф С про відмову у реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування. Як правило, не одразу бачать рішення про відмову у реєстрації і протерміновують десять робочих, десять, вибачте, календарних днів. Що платникам робити в такому випадку? Якщо протерміноване термін подання скарги, то тоді інший виход, платник може подати скаргу до суду. Так. І ще, на чому я хочу наголосити. Дуже багато питань виникає, спочатку виникало е, від е, платників, яким не реєструють податкові накладні. Зараз дуже багато звертається платникам, які не можуть поставити податкову накладну на, е, для включення до податкового кредиту відповідної суми П Д В, і питають, що робити, чи можна, ну, власне, контрагенту, у яких не формується податковий кредит, подати таку скаргу, подати повідомлення або подати таблицю. Або якщо відбувся розрахунок коригування, він не зареєстрований і також платник не може нічого вдіяти із своїми своїм податковим кредитом. Повідомлення, таблицю і такі всі інші дії, і в тому числі і скаргу, подає той платник, який безпосередньо реєструє податкову накладну, а не його контрагенти. У нас було нещодавне питання, зверталась платник із Канівського району. Ситуація була така, вона включила до складу податкового кредита податкову накладну, ну і відповідно контрагента. Потім в результаті вже камеральної перевірки встановлено, що ця податкова накладна не зареєстрована, вона податкові зобов... податковий кредит завищила і, відповідно, за це передбачено застосування штрафних санкцій. Коли вона звернулась до контрагента, контрагент визнав, що він помилково не зареєстрував цю податкову накладну, але ж відмовився взагалі її реєструвати, тому що час пройшов і зараз її не зареєструє. Які дії в даному випадку у платника, який, у якого є проблеми з податковим кредитом? Тобто перша частина операції, треба зробити два кроки за алгоритму. Перший крок – дійсно відкоригувати і податковий кредит вказати правильно, сплатити штрафні санкції. І далі, якщо вона хоче отримати е, дійсно е, податковий кредит, вона разом з декларацією подає на свого контрагента відповідну скаргу, де зазначає, що податкова накладна не зареєстрована і для проведення подальшої перевірки цього контрагента. І на податковий кредит можна буде вже поставити відповідну суму податку на додану вартість, коли податкова накладна буде зареєстрована, а не раніше. З даного приводу, з приводу, які дії платника у випадку коригу... у випадку зупинення податкових накладних розрахунків коригування, є дуже багато коментарів Головного управління Д Ф С Черкаської області і декілька актуальних відео на нашому каналі в YouTube «Допомога платнику». Тобто, у кого є конкретні питання, у кого є бажання переглянути, будь ласка, переглядайте, і питання можна ставити у коментарях. Так, щодо важливих нагадувань у мене все. Я передаю слово своєму колезі Віталію Леонідовичу Лушникову, який розповість про справляння Є С В двадцять сімнадцять.